Доброго дня, з вами Селевко Оксана Вікторівна, вчитель географії онлайн-школи. Ми з вами продовжуємо розглядати найцікавіший материк планети Земля – Південна Америка. І сьогодні темою нашого з вами уроку будуть природні зони цього материка, а також його екологічні проблеми, пов'язані з людською діяльністю, і зрозуміло, що вдосконалимо знання про природоохоронні території заповідника. І так, тема природні зони Південної Америки. Зверну увагу, що природні зони – це великі природні комплекси зі своїми притаманними лише їй компонентами природи, клімат, ґрунт, рослинність, тваринний світ. І таким чином, пам'ятаємо з вами, за рельєфом Південна Америка ділилась на західну, де розташовані гори Анди, і на східну рівнину. Для рівнин Південної Америки, як і Африки, характерне буде чітке чергування природних зон від екватора у бік полюсів і спостерігатиметься е, так звана широтна зональність. Але на відміну від Африки, яку перетинає екватор майже навпіл, екватор перетинає Південну Америку, пригадуємо, у північній її частині. Тому дзеркальне повторення спостерігатиметься лише у зонах вологих екваторіальних лісів, савани, рідколісь. Всі інші природні зони будуть характерно змінюватися тільки на південь материка. Степи, пампа, напівпустелі і пустелі. Знайомимося з вологими екваторіальними лісами. По-перше, ми з вами пам'ятаємо, що природні зони повинні мати широтне простягання. Ось перед нами вологі екваторіальні ліси, які в Південній Америці називаються сельва. Навколо вологих екваторіальних лісів перемінно вологі ліси, далі спостерігаються савани рідколісся. Але ось тут є також таємничість. По-перше, савани рідколісся півночі називаються льянос, півдня називається кампос. Трошки змінена рослинний світ, характерний більш вологіший буде для льяноса, посушливіший для кампуса, тому з-за цього ось місцеві назви відрізняються цих двох показників. Південніше савани рідколісь спостерігаються степи, які називаються в Південній Америці пампа. Далі простягується територія пустелі на півпустель, а за рахунок течій Фоклендські утворені. І ви пам'ятаєте, на заході за рахунок холодної перуанської течії формуються пустелі напівпустелі, саме найсухіше місце – це пустеля Атакама. Твердолисті вічнозелені ліси знаходяться нижче Атаками. За рахунок зволоження західних вітрів формуються мішані ліси помірного поясу. Звертаємо увагу поширення природних зон іде широтною зональністю, але також є своя фізико-географічна секторність. Бачимо, що зміщення за рахунок теплих течій, які формуються, в межах гірської системи формується область висотної поясності.
І так, характеристика кожної природної зони. Сельва. В екваторіальному поясі на заході Амазонської низовини поширені вологі екваторіальні ліси. У Південній Америці їх називають сельвою. У перекладі означає сельвас – ліс. У сельві, де переважають червоно-жовті фералітні ґрунти, налічується близько сорока тисяч різних видів рослин. Більшість із них е, ніде на планеті ви більш не зустрінете. Зрозуміло, що дерева тут утворюють до дванадцяти ярусів. В найвищому з них ростуть близько двохсот видів пальм, заввишки вісімдесят метрів. Окремі дерева сельви мають висоту понад сто метрів. Одна з найцінніших дерев сельви – це гевея. З її соку добувають каучук. Сельва – батьківщина какао, з якого виробляють шоколад, динного дерева, їстівні плоди якого нагадують диню. Нижні яруси сельви – це справжні непрохідні хащі, переплетені ліанами, стовбури у яких укриті яскравими квітами орхідеї. У тихих затонах росте дивовижне латаття Вікторія Регія. Листя досягає двох метрів у діаметрі, може витримувати вагу до п'ятдесяти кілограмів. Дерево гевея дає при виробництві натуральний каучук, тому дуже часто використовується. Зрозуміло, що рослинний світ пристосовується до тих умов, в межах яких воно проживає. Тому тут досить величезний асортимент рослин. Серед цього асортименту тваринний світ дуже багатий різноманітність. Більшість тварин живе на деревах, налічується понад тридцяти восьми різних видів мавп, величезна кількість комах, трапляються також деревні жаби, які можуть рухатися навіть по поверхні листках. На гілках зустрічається величезна кількість комах, жуків, павуків, метеликів. Господарі сельви будуть два величезних хижаки, які почувають себе дуже вільно як у воді, так і на землі. Звернемо увагу щодо пташиного світу, досить різноманітний, від колібрі, найменша пташка на землі, маса якого менша двох кілограмів, а також до найвищих, найбільших птахів, з якими зараз з вами познайомимося, це будуть гоацин і гарпія, один з найбільших хижаків даної природної зони. Господарями сельви будуть удав анаконда і Найдикіша кішка планети Земля – це ягуар. Звернемо увагу, що на деревах міститься досить велика кількість мавп, які на гілках зависають і іноді проводять у кроні життя, постійне, постійне своє життя, вільно рухаються. Ось перед вами анаконда, найдовший удав світу. В Амазонці, її притоках водиться досить велика частина диких котів, пишемо це оцелот. І звертаємо увагу ще на парнокопитних у лісах, їх дуже багато. Але повільною твариною виділяється лінивець, найбільшим гризуном світу капібара, який також тут водиться. І потрібно звернути ще на одного хижака, це невелика риба піран'я. Зграя таких риб за кілька хвилин залишає від жертви лише кістки. Досить цікавим є один із видів річних дельфінів інія, який теж водиться в водах річки Амазонка. Ну а також одна з найбільших придонних риб Амазонки – це арапайма. Отже, це були вологі екваторіальні ліси зі своєю цікавою різноманітним світом. Наступна природна зона, до якої ми з вами звернемо увагу, це савани і рідколісся. Вони знаходяться в межах субекваторіального поясу, на Гвіанському, бразильському плоскогір'ях і на Оринокській рівнині. Зрозуміло, що буде два сезони, сухий і вологий, тому ліси тут поступаються саванами рідколісся і розростаються на червоних, червоно-коричневих ліс, ґрунтах. Савани північно-південної частини материка дещо відмінні між собою. На півночі вони нагадують африканські савани, але замість баобабів тут височать окремі пальми. Савани півдня материка вони будуть дуже посушливі, тому дерев тут майже не буде. Трапляються наступні види дерев. Досить великий асортимент кактусів і одне з найцікавіших дерево кебрачо. Його ще називають «зламай сокиру». Дуже щільна деревина, тоне в воді, але не гниє. На місці дерев у південних саванах ростуть чагарники, деревоподібні кактуси, стебло яких має накопичувати воду. І ви бачите, досить цікавим є рослина араукарія. Своєрідним є також тваринний світ. На відміну від африканських, у саванах Південної Америки мало копитних, водяться тільки тут досить цікаві тварини – це мурахоїди. Далі хижак пума, кугуар, наявність такої тварини, як броненосець.
Серед тварин ще водяться тапіри на невеликі, та невеликі дикі свині пекарі, на яких полює саме пума. Дуже багатий світ комах, слід відзначити мурах, мурахи терміти, які споруджують термітники. А також треба звернути увагу на е, птаха нанду, який теж мешкає в межах Південної Америки даної території. Це були савани і рідколісся. На південь від саван кількість опадів зменшується і поступово з'являються трав'янисті степи пампа. Мовою місцевих індіанців означає рівнина. На червоних ґрунтах пампи поширені злакові, це переважно трав'яниста рослинність, така як ковила, пампасна трава, бородач, тонконіг. Природна різнотравна злакова рослинність пампи збереглася тільки в окремих невеликих ділянках. Серед тваринного світу можна зустріти пампаську лисицю, пампаська кішка. Далі там також водиться пампаський олень, гуанако. У річках пампи водиться нутрія, цінна хутрова тваринка. На крайньому півдні материка у помірному поясі сформувалася не дуже характерна для таких широт природна зона напівпустелі пустель. Вона єдина у світі, що виходить до узбережжя океану в межах помірних, помірного поясу. За умов незначної кількості опадів, близько двохсот міліметрів на рік, на тонкому шарі сіроземних і бурих ґрунтів, окремими плямами тут розкидані злаки, кактуси та подушкоподібні чагарники. Тваринний світ бідний, численними є тільки гризуни та плазуни. Бачите, гризуни віскача, мара, гривастий вовк і безгорбні верблюди вікунья і гуанако. Далі звернемо увагу, що тут мешкають цікаві пташки фламінго та цаплі. Берегові пустелі напівпустелі тягнуться ще в нас вузькою смугою вздовж західного узбережжя Південної Америки. Ми з вами пам'ятаємо, що там розташована пустеля Атакама. В горах Анди з висотою спостерігається велика кількість висотних поясів. В екваторіальному поясі Анд підніжжя гір вкриті вологими екваторіальними лісами, це так звана гірська гілея. Вище вона переходить у гірські ліси, де з'являються хвойні породи. Теплолюбні види поступово зникають, і у високогір'ях, де панують сильні холодні вітри, дерева утворюють криволісся, які з висотою поступаються гірським лукам. Типовою погодою тут є мряка, часто переходить у сніг. Вище п'яти тисяч метрів сніг ніколи не тане, перетворюючись часом на лід. Зрозуміло, що висотні поясності, чим нижче ми будемо до помірних широт, тим нижча частина висотних поясів буде зникати у нас. Тобто від екватора, спускаючись нижче, будуть спочатку гілеї, але вже потім поява це будуть гірські ліси, потім криволісся.
Звертаємо вашу увагу на той елемент, що в межах гор Анд мешкають наступні тваринний світ – це лами, які використовуються тут в господарській діяльності. Також один з найвищих птахів і найбільших – це господар Анд кондор, і мешканка даної гірської системи – це шиншила. Величезний гризун, єдиний ведмідь очковий. Перед вами пустеля Атакама. Причина її утворення, ми пам'ятаємо з вами, холодна течія, яка тягнеться вздовж узбережжя. І значну частину року тут оповита вона туманами, опади випадають тільки за десять-двадцять років один раз. І таким чином повітря над Атакамою охолоджується, становиться важким, не утворюються дощові хмари, не піднімається вгору. Дана піщана поверхність має поодинокі посухостійкі рослини, зокрема кактуси. Атакама піднімається схилами Анд до трьох тисяч метрів і поступово переходить у високогірну пустелю. Ми з вами пам'ятаємо, що господарська діяльність активно відбувається практично на всіх континентах. Тому для Південної Америки вона, її початок діяльності людини ще з шістнадцятого століття у зв'язку з колонізацією цього материка. Особлива увага посилилася вже в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, коли з'являються незалежні держави, вони утворюють свою економіку. Найбільшою проблемою по сьогоднішній день залишається знищення амазонських лісів, розорення саван, пампи, витоптання трав'яного покриву численними отарами свійських тварин. Все це призвело до збіднення рослинності тваринного світу, ерозію ґрунту. Також досить великим значенням є добування корисних копалин, особливо в районі озер, нафтові плями в районі озера Маракайбо. Стурбовані цим уряд, уряди багатьох держав розробили програму заходів з охорони природи, і в багатьох природних комплексах були створені заповідники і національні парки. Нині їхня площа, яка охороняється в Південній Америці, становить близько один відсоток. Звернемо увагу на найвідоміші – Національний парк Ігуасу. На базі водоспаду, який складається з двох частин, належить він Бразилії і Аргентині, створені національні парки. Крім водоспаду, тут території зайняті незайманим лісом, національні парки є середовищем рідкісних видів флори і фауни. Тут можна зустріти ягуара, кабана, мурахоїда, тапіра, папуг, сотні яскравих метеликів, найменшу пташку планети колібрі. Водоспад – один з найбільш мальовничих куточків природи Південної Америки, складається з вісімнадцяти каскадів. Найвищ, найбільше є, має назву Паща диявола, утворює підкову завширшки сто п'ятдесят метрів і завдовжки сімсот метрів. Нижче водоспаду води річки Ігуасу з'єднуються і спрямовуються у вузьку ущелину.
І маса цієї гучної води біжить і потім опиняється на рівнинних просторах і доносить свої води до річки Парани. Заповідник Пантанал – величезна заболочена тектонічна западина в Бразилії. Невеликі її ділянки також розташовані в Болівії і в Парагваї, у басейні річки Парагвай. Загальна площа сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів квадратних, одне з найбільш заболочених територій на планеті Земля. Тваринний світ унікальний, шістсот п'ятдесят видів птахів, двісті тридцять видів риб, вісімдесят видів ссавців, п'ятдесят видів плазунів. На території заповідника мешкає двадцять мільйонів крокодилів, а рослинний світ налічує три з половиною тисячі видів рослин. Національний парк Жау – найбільший лісовий заповідник у Південній Америці. Для відвідування парку необхідно мати письмове розпорядження від бразильського уряду. На території зберігаються тропічні ліси в басейні річки Амазонки. У заповіднику водяться ягуари, ламантини, рожеві річкові дельфіни і багато рідкісних зникаючих тварин. Лос Гласьярес – другий за розмірами національний парк Аргентини. Своєю назвою він завдячує величезній льодовій шапці в Андах, що, живе, що живить сорок сім великих льодовиків. Із них тринадцять стікають у бік Атлантичного океану. Цей льодовий масив є найбільший після льодовиків Антарктиди і Гренландії. В інших частинах світу зледеніння починається з висоти дві з половиною тисяч метрів над рівнем моря, а в парку Лос-Гласьярес через розміри льодової шапки льодовик починається з висоти тисяча п'ятсот метрів і заповзає до двохсот метрів, руйнуючи і гори, схили, і все, що лежить під ним. Національний парк Канайма розташований на південному сході Венесуели, на кордоні з Бразилією та Гаяною. Його площа тридцять тисяч кілометрів квадратних. Головна цінність цього парку – це тепуї, плосковершинні гори. Найбільш відомі тепуї парка – це Рорайма та Ауян-Тепуї, де розміщені найбільший водоспад у світі Анхель. Тепуї сформувалися в епоху, коли Південна Америка і Африка були частиною одного суперконтиненту. Таким чином, ми з вами, розглянувши найцікавіший природний світ південного материка Південна Америка, звернули увагу на те, що материк має свою унікальну цінність в рослинному тваринному світі. Це потребує постійної охорони природи, збільшення природоохоронних територій, оскільки унікальність світу відновити практично неможливо. На сьогодні ми вивчили з вами тему природні ресурси материка Південна Америка. Дякую за увагу. До побачення.